Гадячина славна своїми господарниками, які невтомно працюють на благо району, завдяки чому край живе та розвивається. Нещодавно ми побували у селі Веприк, де успішно функціонує СТОВ імені Духова. Підпорядковане воно Північно-східному регіональному управлінню ПРАТ «Райзмаксимко». Загалом у підпорядкуванні управління знаходиться 9 підприємств Гадяцького району, на яких працюють більш ніж 1500 робітників. ПРАТ «Райзмаксимко» є одним з найбільших роботодавців та платників податків на території Гадяцького району.
Ну і саме велике, звісно,
До місцевого та державного бюджетів підприємствами, що підпорядковані Північно-східному регіональному управлінню ПРАТ «Райзмаксимко», сплачено податків за 7 місяців на суму більше 31 мільйона гривень. У Веприку нас гостинно зустрів нещодавно призначений голова підприємства Анатолій Яременко. СТОВ імені Духова – одне з найбільших господарств у Гадяцькому районі.
значить, завезли землю, десь дискували і на осінь будемо сіяти.
До його складу входять господарства сіл Веприк, Вельбівка та Тепле. Виробничий напрямок товариства – зернотваринницький з розвитком молочного скотарства.
Чотири ферми, ну, роботи дуже багато ще. Дуже багато роботи, але я думаю, що нам це під силу. Якщо є желання, то зробити можна любе, що там, щоб не було.
На полях господарства у цьому році було засіяно пшеницею 1617 гектарів, а зібрано у липні більше 8 тонн зерна. Зараз кількість великої рогатої худоби господарства налічує 2809 голів, у тому числі дійних корів 1519.
Робота це буде не тільки цього року, воно должно робитися кожен рік, це все, тому що треба создавати. Да, треба создавати условия. Ну, по першу
Не лишається господарство осторонь проблем села Веприк. Воно не тільки забезпечує громаду робочими місцями, а й орендує паї, укладає угоди соціально-економічного партнерства та допомагає соціальній сфері.
Ну і саме велике, звісно, а у нас, по суті діла,